Доброго дня, це громадське телебачення, і сьогодні ми перебуваємо на Прикарпатті в селі Крилос, славному селі Крилос, де відбувається якраз голосування. Зараз я вам покажу, як голосують насправді в цьому селі, що цікавого. Скажу я вам, що це славне дуже село, насправді дуже славне, тому що перша згадка про село було в 898 році. Тобто цьому селу більше тисячі років, колись тут була столиця Галицько-Волинського князівства. І саме зараз показую вам, що тут є виборча дільниця, вона в місцевому будинку культури. Вже ми заходили сюди. Якраз зараз в цей час от відбувається найбільше людей приходить на дільницю. Поміж цим також буду зразу ж спілкуватися з людьми. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, що очікуєте ви від виборів? Представтеся, будь ласка, це громадське телебачення. Що ви очікуєте?
Має бути добре, і війна би ще скінчила.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а що ви очікуєте від виборів, які от тривають? Представтеся, будь ласка, і скажіть.
З надією, щоб змінилася система нарешті. А там вже як Бог дасть. Будемо підтримувати нового президента.
Зрозуміло. А від нового президента, якщо зараз не говорити про агітацію, тому що пам'ятаємо, що сьогодні не можна агітувати, що ви очікуєте? От найосновніше, яких змін, яких рішень?
Зміни системи. І покарати тих, що обкрадали країну стільки років.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую. Зараз ми якраз заходимо сюди вже на виборчу дільницю. Вона в місцевому клубі. Знову ж таки, нагадаю вам, що зараз саме основний наплив виборців, тому що люди в основному після служби Божої в церкві, вони приходять одразу ж на дільницю. Бачимо таке тут просторе приміщення. Тут проходять просто собі люди і спілкуються також між собою. Зараз ми також і підійдемо і поговоримо з ними. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, що очікуєте ви від виборів цього року? Ви виборець тут чи ви спостерігач? Хто ви?
Я спостерігач.
І от ви спостерігаєте, представтеся, будь ласка, ми зараз в живому ефірі. Скажіть, що саме, як вам вибори відбуваються от зараз?
Ну, вибори відбуваються у нас в Крилосі давним-давно дуже чесно і добросовісно. Люди, бачите, всі голосують з паспортами, ніхто по два бюлетні не голосує, ніхто ні за кого не голосує, ніхто нікому не підказує. Я вже багато років беру участь, мені вже, слава Богу, трошки багато років є. От, ну, результати трудно сказати, хто за кого, тому що зараз скільки людей надивились, наслухались, що
Свій вибір вони зроблять. Дякую вам.
кожен зробить свій вибір. Правда?
Дякую, дякую вам. Дякую. Бачимо, тут зразу можуть прийти до кабінки. Зараз ще пройдемо, проспілкуємося з головою дільниці. Добрий день. Представтеся, будь ласка, скажіть і одразу ж, скільки виборців саме на цій дільниці і на цю годину, на 12 годину, яка явка вже, от чи висока вона, чи ні?
Воробчик Наталя Володимирівна, голова дільничної виборчої комісії номер 260-133. Кількість виборців, яка внесена у список виборців, 1227.
На даний момент все спокійно, тобто, як можете сказати, відбувається?
На даний момент проблем немає на дільниці, скарг немає в даний момент.
Дякую. Дякую вам. Також ми зразу ж будемо паралельно спілкуватися з людьми, щоб вони нам прокоментували, що таких з важливих моментів, це те, що навіть члени комісії вже відзначають про те, що якось неочікувано саме на цю годину мала кількість. Попри те, що вже от перша служба Божа саме тут завершилася, але поки не та насправді кількість, можливо, яку очікували саме тут, в селі Крилос. Але поступово, можливо, до обіду все зміниться. Зараз поспілкуємося. Романе, так, добрий день. Скажіть, будь ласка, що очікуєте ви від виборів цього року? Прокоментуйте нам, розкажіть. Можливо, якісь... Що саме ви очікуєте? Як вам вибори? Не хочете спілкуватися? Окей, попробуємо ще когось зараз поговорити з людьми, щоб вони нам прокоментували, які в них очікування від майбутнього кандидата, ну і загалом, що вони бачать, які саме, як відбуваються вибори. Слава Ісусу Христу! Скажіть, що ви очікуєте від виборів цього року? Ви особисто.
Нічого особливого.
Чому саме? Тут у вас такі якісь песимістичні бачення?
Тому що що за президент якийсь клоун? Що то? Я не розумію того.
Зрозуміло. Як вас звуть, будь ласка?
Василь, Василь.
Пан Василь, дякую вам. Дякую. Бачимо, люди якраз зараз поступово голосують, роблять свій вибір. Слава Ісусу Христу! Скажіть, що ви очікуєте від цьогорічних виборів от зараз в другому турі? Які у вас очікування?
Та я що Бога прошу, аби той лишився наш президент Порошенко.
Якщо ми сьогодні не агітуємо, не забуваємо про це, але от ви, що ви очікуєте від майбутнього президента найбільше?
Ну, та що хочу України, аби ми пішли у той НАТО, би ми то пішли, лише того хочу НАТО.
Дякую, дякую вам. Дякую. Бачимо, що в основному зараз якраз голосує на цій саме дільниці більше старше покоління. Продовжуємо спілкуватися. Добрий день. Скажіть, будь ласка, які у вас очікування? Що ви очікуєте від майбутнього президента? Але не агітуємо, не забуваємо, що сьогодні не можна.
Слухайте, хлопці, я не маю коли, бо я слаба людина, раз. А по-друге, що я можу очікувати? Я лише приїхав з лікарні, з Києва. Там мене записали, щоб я голосував.
Дякую. Дякую вам. Добрий день. Прокоментуйте, будь ласка, що ви очікуєте від виборів? Які у вас очікування, можливо, є якісь побоювання?
Зміни. Зміни, тільки зміни на краще.
Від майбутнього президента, що саме ви от очікуєте?
То, що вони все обіцяють. Все, що вони обіцяють, хай виконують.
Попередні президенти, які були, вони виконували свої обіцянки, але не говоримо про персоналії. Тобто, чи ви вже, може, розчарувалися, отаке бачення?
Не можу сказати, що розчарувалися, але хотілося б краще.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую. Також ще такий один момент, що от знову ж таки більше людей зараз голосує, це старше покоління саме на цій дільниці. Очікують десь близько в обід вже і буде і молоде покоління. Попередні вибори, саме перший тур, як нам розповіла і голова дільничної комісії, що відбувалося, тобто без порушень, все було гаразд. Сьогодні ми вже також запитали, чи є міжнародні спостерігачі на цій дільниці. Немає, є прості спостерігачі від кандидатів. Знову ж таки, один з спостерігачів нам розповів, що наразі немає як таких зауважень.